Особовий склад вишикуваний для розібрання пожежі.
Тактико-спеціальне навчання по гасінню умов. На виконання плану роботи відділу цивільного захисту міста Чернівців територіального управління МНС України в Чернівецькій області з підрозділами міста Чернівців було проведено тактико-спеціальне навчання по гасінню умовної пожежі в театральних закладах. В ході навчань було відпрацьовано дії обслуговуючого персоналу щодо евакуації відвідувачів театру, які на даний час були в приміщеннях, зустрічі пожежно-рятувальних підрозділів, введення перших стволів на гасіння пожежі, визначення вирішальних напрямків та евакуації людей працівниками пожежно-рятувальних підрозділів. В ході навчань також було відпрацьовані дії щодо додаткової введення стволів на колосники. З поставленою задачею пожежно-рятувальні підрозділи справились. За легендою по задуму навчань виникла пожежа на сцені з переходом її в партер та на колосники.